Навчальний заклад наш Запорізький січовий колегіум має чотириста сорок учнів. Вони з початку війни в різних регіонах навіть проживали. Зараз готові сьогоднішній день долучитися двісті двадцять чоловік, всі інші наступні обов'язково найближчим часом вони просто утрималися деякі моменти, дехто не доїхав, тому що війна розставила свої крапки. Поруч з нами ще навчаються діти з Оріхівської школи Сузір'я, тому що ми вважаємо, що поруч потрібно завжди ділитися всім, не, всім важливим і не, не втомлюся говорити про те, що у нас одна біда на всіх. Всі разом допомагаємо один одному.
Тому діти повинні розуміти, як працюють технології, що таке тактична медицина. Тому що, на жаль, все одно в Запоріжжі є прильоти, і ми бачимо, що системно росіяни знищують і цивільну інфраструктуру. І тому це більше підготовка до того життя, в якому ми з вами знаходимося.
На цьому курсі ми розповідаємо, які бувають травми, да, те, що зв'язано з тактичною медициною, що таке турнікети, що таке поранення, як можна накласти турнікети, тобто розповідаємо про кровотечі, яким чином можна зупинити ці кровотечі, методики зупинення, при цьому практичні навички і також надання допомоги під час того, як у пацієнта, да, або у потерпілих є, наприклад, там порушення дихання, проведення серцево-легеневої реанімації.
Спочатку ми вчимо дітей управляти дронами на симуляторах. Це комп'ютерна гра, але вона імітує максимально польот нашого дрона. Після того, як вони отримали якісь навички, які дозволяють їм вже керувати основним, вони переходять до візуальних польотів. Сам курс невеличкий, там всього дванадцять годин. Там можна його здвигати, робити більше, але це початок. Діти зрозуміли, що це цікаво, вони переходять далі до якихось більш гуртків, які збираються з дронами. Також вони отримують навички польотів, вони можуть приймати участь у дрон-рейсингу, це гонки на дронах. Також вони можуть перейти на більш відеозйомку, це, наприклад, управління такими дронами, які вже стабілізуються. За допомогою таких дронів знімаються фільми, відеокліпи.
Все подобається. Ми дуже раді знову вийти в школу. Ну, школа дуже сучасна, дуже нова. Нам все подобається. І кабінети, і коридор, все. Все круто. Все добре. Три-чотири роки ми вже в онлайні навчалися, вже забули, як це сидіти в кабінеті та відповідати на питання.
Ще в минулому році, колись я зустрічалась трошки так з дітками, вони мені казали, що уле- улюблена їхня гра е, «Пізнай однокласника». Це соромно, але вони ось у такий момент не, не пізнають один одного, тому що не спілкуються один з одним. Дуже важливо, перш за все, спілкування один з одним. І потім уже легше їм буде е, отримувати освіту. Е, Освіта дуже потрібна. Все-таки ми більше можемо дати очно, ніж е, тільки використовуючи гаджети і спілкуючись з дітьми отак на відстані.